Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Володимире, я хочу поговорити з вами про те, що відбувається зараз на полі бою. Очевидно, десь трохи, можливо, предметніше все-таки про Донеччину і про те, що відбувається там. Офіційно підтверджено в ОСУВ Хортиця, що ми вивели свої підрозділи із Вугледару, тому що були ризики і оточення, і загалом росіяни просунулися по цьому населеному пункту. Ви добре знаєте Донеччину і загалом розумієтесь на ситуації. Дайте вашу оцінку з того, як тепер зміниться наша оборона і загалом, що означає для нас втрата цієї висоти.
Мені доволі складно коментувати те, що відбувається навколо Вугледару, адже ми, побратими, наша бригада виконують задачі значно північніше. Це Сіверський, Лиманський напрямок, це північ Донецької області, південь фактично Луганської області. І ситуація приблизно схожа по всьому сходу, по всьому Донецькому напрямку. Давайте відверто казати, тактика боїв дещо змінюється через зміну погодних умов, це відповідно зміна логістичних умов, це зміна льотних, скажімо так, правил, тому що з кожним днем не секрет, сучасна війна – це війна технологій, це війна координації, навичок, крокують вперед технології безпілотних систем. Більше того, ми бачимо публікації, ворог вчиться на своїх помилках, відчуває дії українських систем РЕБу, радіоелектронної боротьби, намагається вдосконалювати свої технології, використовувати, в тому числі, бачив, коптери або великі аграрні коптери на оптоволокні, на кабелі. Це однозначно говорить про те,
А що це за новація?
ну, фактично, якщо я хотів би нагадати, можливо, хтось знає, пам'ятає, в Радянському Союзі були на озброєнні такі, є, в принципі, птури, там, типу «Корсар», «Фагот», тощо, які там на мідній проволоці керувалися з станка, коли протитанкіст, оператор цього ПТРК робив пуск і бачить ціль, бачить, як летить ракета, і чутливими такими джойстиками, кольосиками підправляв ту ракету в ціль.
Угу. Угу.
З цих систем вони доволі мало ефективні, якщо їх порівнювати з ендлавами, джавелінами, які керуються фактично саме навідні ракети. От, власне, ворог повернувся до тих радянських часів і пробує робити коптери на оптоволокні, на кабелі, по-моєму, там до 10 кілометрів, все інше. Про що це говорить? Однозначно, ворог відчуває дію РЕБ-систем українських сил оборони і Це говорить про те, що все ж таки літня кампанія внесла свої корективи і бої, які важкі, надзвичайно складні бої, які сили оборони тримають, витримують і щодня знищували десятки, сотні, тисячі окупантів. Ну, відповідно, втрати окупантів щодня говорять про це. Ситуація змінюється, ворог все частіше використовує легку і важку бронетехніку, так як це було весною 24-го року, так як це було осінню 23-го року, але в тому числі продовжує і піхотні штурми, спроби піхотних штурмів дрібними групами по там, ну, до відділення фактично 4, 5, 6, 10 орків пробують штурмувати. Тобто, ну, все залежить від підрозділів окупантів, які виконують задачі.
Тут дозвольте зачеплюсь за те, що ви говорите про оці малі групи. Ми так багато про них говоримо кожного ефіру. Фактично можемо сказати, що це працююча по факту тактика росіян, тому що ми бачимо, що вони діють, зокрема, по Донеччині ось такими маневрами, да, цими малими піхотними групами. Але по факту, наскільки, ну, це вдається, наскільки їм вдається так просуватися?
Я би сказав, в більшості випадків їм не вдається так просуватися, тому що, ну, те, що я бачу, те, що мені доходять новини з закритих і незакритих засобів масової інформації, те, що мені розказують побратими на різних напрямках, в більшості випадків ворог несе втрати і не має успіху.
Угу.
Попри найголовніше, хотів би сказати про героїзм тисячі тисяч моїх побратимів, які щодня витримують ці спроби штурмів ворога, тому що, ну, насправді перед штурмом це йде і артилерійська підготовка, і ворог використовує міномети, і прицільно намагається використовувати і міномети, і коптери зі скидами, і FPV-дрони перед тим, як пробувати просуватися в якійсь конкретній посадці, фактично дуже шалений тиск на нульовій позиції, в яких тримають оборону звичайні піхотинці, герої. Кожен день, ну, фактично це пекло витримувати щодня отой тиск, з яким тиснуть окупанти. Але те, що вони, ну, те, що окупанти вдаються до такої тактики, це означає просто вони отримують задачі пробувати просуватися, попри все. Розбита група, вони на наступний день формують іншу штурмову групу, посилають штурмову групу. Також ми чітко маємо розуміти, що ворог пробує тиснути там, де у нього виходить, тиснути там, де він бачить якусь певну слабку ділянку, де нащупає якусь там проблемну ділянку в обороні, він натискає на цей кілометр, на цей ділянку максимально, і щоб пробувати просуватися. Знову ж таки, сучасна війна настільки в плані технологій крокує вперед, адже, ну, власне, мої побратими артрозвідники щодня моніторять ближні, дальні тили. Коли виявляється якийсь рух техніки, коли виявляється якісь скупчення, логістика, накопичення ворога, там просто місця розосередження чи маскування, туди завдаються ударів, і ця сіра зона розширюється. Дійсно, ми маємо казати, що попереду складні погодні умови. На сході осінню, ближче до зими, величезні тумани, дощі, які ускладняють роботу БПЛА різного роду, будь то крил, чи коптерів, чи квадрокоптерів, FPV-дронів. Тому ворог, очевидно, буде намагатися цей період використовувати ще більше техніку, але, ну, можу тільки казати, що і мої побратими ще палять і палять в цих спробах ворога ворожу техніку і знищують окупантів, і беруть в полон окупантів.
Що важливо. Ну а для цього треба, щоб у наших все було. Розкажіть, на що збираєте зараз кошти, як просувається збір, ну і загалом, які маємо потреби зараз.
Дійсно, це збір нашої бригади. Зараз я відкрив банку як начальник артилерійської розвідки на потреби артилерійської розвідки. Це пілоти БПЛА, які коригують артилерію, які шукають оті, от, власне, накопичення, про які я казав, які потім ефективно наша артилерія, скажімо так, знищує або подавлює. Це контрбатарейна робота підрозділів артилерійської розвідки, це один із пріоритетів. І зараз, власне, це збір на транспорт, тому що, повторююсь, попереду складні логістичні умови, розбиті, розмиті дороги, і логістика – це наше все. Ми маємо оперативно задіювати, використовувати. Підрозділи мають оперативно працювати. Це на запчастини, це на ремонти, це на обладнання антен, це, ну, доволі багато потреб, але, власне, основна потреба цього збору – це на автотранспорт і обладнання.
Пане Володимире, коли говорити про те, як росіяни готуються до зміни погодних умов, вони вже розуміють, зокрема, якою є пізня осінь і початок зими на Донеччині. Що можете сказати зараз і про їх екіпірування, і про їх забезпечення? От, власне, наскільки вони готові до цього періоду і погодної зміни в тому числі?
Я хотів би закликати, в будь-якому випадку не можна недооцінювати ні забезпечення, ні окупантів. Ми чітко розуміємо, що у них перевага в ресурсах, перевага в озброєнні, перевага в боєприпасах. Звісно, вони до людей ставляться як до рабів, фактично навіть, ну, не поодинокі випадки, коли вони розстрілюють і фактично тримають всім дисципліну своїх же бійців, які відмовляються виконувати накази, дезертирують або ну просто не йдуть там на ці штурми, на ці десятки, сотні спроб штурмувати. Вони тримають дисципліну, фактично ставлячись до своїх людей як до рабів. І, в принципі, методи Радянської імперії, радянських воєн нікуди не помінялися, коли штрафні Загороджувальні загони таким чином, знищенням, показовим залякуванням намагаються досягнути дисципліну. Про забезпечення побутове мені доволі складно казати, це залежить від підрозділів, від укомплектації, від призначення. Бувають підрозділи, які фактично ходять в лаптях, в робі якійсь, а бувають доволі підготовлені, укомплектовані і приладами, і одягом, і іншими речами. Тобто все залежить, в будь-якому випадку не можна їх недооцінювати, хоча дійсно побутові, скажімо так, умови, побутове забезпечення – це не є основне, і вони там не ротують особливо, там, як можуть в один там передову нору закинути, і там боєць може тижнями сидіти, його можуть не міняти, не рятувати.
Як у них з артилерією зараз, пане Володимире? Чи змінюється якось динаміка? Кажуть, у нас у військово-політичному керівництві, що співвідношення сил зараз все-таки десь приблизно 3 до 1, очевидно, про зброю, але як з артилерією?
У них, на жаль, більше боєприпасів, більше гармат. Тут маємо говорити про порівняння навіть не кількості пострілів, а порівняння ефективності. Знову ж таки, ефективність української артилерії західних зразків набагато більше, точніше, швидше, далекобійніше, але, на жаль, у окупантів перевага в кількості, і вони вчаться на своїх помилках, намагаються працювати під коригування, приймають тактику сил оборони і коригують кожен постріл або кожну чергу для того, щоб все ж таки їхні боєприпаси, на жаль, лягали не десь по полю, десь, а максимально наближувати до цілі. І в цих умовах надзвичайно активно це якість ведення контрбатарейної боротьби і швидкість. Я дуже вам дякую, дякую за те, що закликаєте українців і підтримуєте наш збір на потреби. Важливо і найбільша подяка кожному українцю, який підтримує нашу бригаду і загалом сили оборони.
Дякуємо і ми вам, пане Володимире, величезне, що ви долучилися. Глядачів закликаємо доєднатися до збору. Нагадую, Володимир Назаренко, Сонечко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж», був нашим гостем. Спасибі.